Surgeon, uh, thirty years he has been serving in the main military hospital as the head of the clinic of surgery.
тридцять років я прослужив в головному військовому госпіталі, начальником клініки щелепно-лицевої хірургії. Приймав безпосередню участь в наданні допомоги пораненим біля лінії фронту.
And he has taken part in helping wounded um, on the front line, um, including Bakhmut, which is
Це місця моєї служби Бахмут, який окупований на сьогодні, Часів Яр, який зараз
Oh yeah, yeah.
currently occupied, um, or currently being bombed and is rubbish.
знаходиться під ударом. Після завершення своєї військової кар'єри я прийшов до центру, щоб, щоб продовжувати свою практичну та наукову діяльність вже на базі, на базі даного центру.
And after finishing his military career, he came to this center in order to continue as a practitioner, um, but now here, uh, based at this center.
У мене буде коротка доповідь, ну, в якій я хочу відкрити вам основні аспекти і донести ті проблеми, які є і, під час цієї війни, і про поранених, яких ми лікували, і про важливість лікування тих поранених в подальшому, так як зараз будь-який лікувальний заклад зацікавлений в тому, щоб вміти, знати, як лікувати таких поранених в щелепно-лицеву ділянку.
And he's gonna have a short presentation, and he wants to open, like, tell you talk about the main aspects um, that during the war um, have been really important and how, how we treat how we treat those people, to know how to help um,
Слайд.
Mm.
yeah, to basically in order to you know, to treat
Mm.
Актуальність теми, як бачите, Росія застосовує проти України весь арсенал зброї, який в неї є.
these patients. So Russia is using every single type of artillery that you can imagine against people.
Це ракетні, ракетно-бомбові удари. І е, наслідком всіх цих застосувань високоточної зброї, дронів є надзвичайно, надзвичайно складні поранення щелепно-лицевої ділянки.
And as a result of that, drones are a very big part of that. And as a, as a result of that, people with really, really, like, have very, very complicated injuries.
Наступний. Також, також е, е, зовсім виключені із роботи
Yeah.
And
е, аеродроми, е, аеромедична евакуація, яка могла працювати раніше і доставляти таких поранених швидко до лікувальних закладів.
uh, um, so, uh, and we don't have any um, air, air, air coverage that can
No.
І ще однією проблемою є те, є те, що такі поранені можуть попасти в лікувальний заклад іноді тільки через добу або через дві, бо їх неможливо евакуювати з поля бою.
move these people and help them to be able to transport them quickly. And another problem is that these people, um, so you can't just take that, they only get to medical facilities after about two or three days. You, you just can't move them quickly.
No.
Якщо глянути в структуру бойової травми, яка е, на сьогодні має такі загальні цифри, на першому місці є поранення кінцівок, верхніх і нижніх екстремітів.
Um, so this is a structure, this is a kind of breakdown of medical, um, so, um, so the limbs, extremities are the, the kind of biggest
So what's that in the
І на друг...
proportion.
in the pie chart on the top right?
А справа, що, що, um, а, осколки,
What's what's the red?
Справа, так, і в
that's like shrapnel.
So
Um,
структурі, в структурі бойової травми під
sixty-one point six is shrapnel.
yeah.
час проведення антитерористичної операції в структурі осколкові та вибухові травми,
Осколки це, uh, yeah, so that's so частина, yeah, yeah, so
Частинки.
fragments, fragments, fragments injuries.
shrapnel is shrapnel, yeah. Um, is the big one.
У кожного із вас це буде вам.
У вас є презентації, у вас роздрукована
А, буде, а, добре, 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 дякую.
And what what's the twenty-seven percent yellow?
Я тоді не буду. А двадцять сім це вибухова травма.
Це є explosion.
Um, explosions, yeah, okay.
Explosion.
Explosion.
So this is total trauma.
Total.
Це, це цивільні, це солдати, хто, хто це?
Uh, just uh, military.
Just military.
Yes, but it's the, this is the total population of military trauma.
Yeah.
Military.
Це всі, всі,
Yes.
Okay.
всі um, military, all military
Military. І
So sixty-one
trauma.
е, на
percent trauma,
Yeah.
сьогодні це було до початку повномасштабного вторгнення.
twenty-seven percent.
So that was before the full-scale invasion, because that's so
На початку.
До, до початку.
the top chart, pie chart is twenty fourteen to twenty-two,
До. Це антитерористична.
Ага, да, да.
and the bottom pie chart is after.
And after the full scale
So you suddenly shrapnel has gone up a lot.
invasion ми маємо зростання
Yeah.
Oh, I see, I
кількості
Yeah.
see, I see.
вибухових поранень і е, осколкових до вісімдесят три дев'яносто відсотків.
Mm-hmm. So that's about a yeah.
Серед них поранення голови близько тридцяти двох,
So that's head is about thirty-two percent. That's the first
Okay.
в тому числі лицевого, з переломами кісток лицевого черепа п'ять і чотири відсотки.
one. Um, and that's, that's the um, spinal. Uh, it's what is it?
Maxillofacial fractures.
Maxillofacial. Okay, maxillofacial. Okay. And what's lor?
Fractures.
What uh, what's lor?
Е, Отоларинголог, горло, нос.
Oh, no, oh, otolaryngology, E N T, yeah.
E N T, yeah, yeah.
Yeah.
And then it's neck, spine, uh, chest, stomach.
Mm, mm.
Um,
But also, I'm,
Pelvis.
yeah, yeah.
I'm guessing the volume, the total volume of trauma also has increased dramatically.
Uh, вся сума теж, тобто не тільки з шістдесят два на вісімдесят три, а сума всього увеличилась.
Ні, із-за того, що є поєднана травма, і дуже часто поєднані поранення кінцівок і голови, і поранення органів зору, лицевого черепа, дуже часто травма
Так.
Е, Кількість, кількість
головного мозку.
Кількість, так, кількість збільшилась, так.
збільшилась, збільшилась. Да, да, да.
Yes, yes.
З початком воєнної дії кількість збільшилась, да.
Да, дякую, так. Um, так, кількість збільшилась.
У одного пораненого може бути поранення дуже багатьох ділянок.
Да, and and any given person can obviously be hurt in multiple different
Політравма.
Yeah, as we, as we saw, yeah.
and polytrauma, so multiple, as we saw yesterday.
Окей, наступне.
Yeah. Mm.
І як зразок ви бачите пацієнти із втратою верхніх кінцівок, поранення опіки важкі нижніх, і
And this is an example.
Mm.
в тому числі ще maxillofacial травма.
Yeah.
Ну і один із таких важливих моментів, що поранені, які втратили кінцівки, втратили зір,
So people who have lost their limbs and lost their eyesight,
вони не можуть надати собі допомогу
um, and they can't help themselves in any way, or, or any of their colleagues.
або своїм товаришам. Тому їх, їм потрібно надавати допомогу в першу чергу,
So they need to be helped as the first priority,
Yeah.
так як вони можуть загинути від больового шоку, кровотечі важкої та порушення дихання.
because they can very, very quickly die from shock, um, blood, blood um, loss,
Yeah.
Порушення дихання.
and, uh, and breathing issues.
Наступне. Я пару клінічних прикладів приведу. A few cases from my practice.
Yeah, and he's gonna do a few case studies from, from life situations.
Okay. Наступне.
Наступний. Це пацієнт із осколковим пораненням м'яких тканин і кісток лицевого черепу.
Um, so this is um, uh, sort of fa- facial um, injuries, as you can see.
Yeah, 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 yeah.
Було втрачено підборідковий відділ нижньої щелепи.
Um, so the sort of all of the chin kind of area.
Важка травма приротової зони губ.
Okay, yeah, yeah, yeah. So is this can is is this a blast injury, a drone injury, or what
Uh, so а від, від чого це було?
Blast injury, yeah.
is this? Blast injury? Okay. Okay.
Yeah, and the lips and stuff like that.
Наступне.
So yeah.
Mm.
And, uh, і етапи лікування хірургічного.
Um, and after
Я його взяв на наступний день на операцію із свіжою травмою. Провів остеосинтез, пересадку кістки із таза, iliac crest.
osteosynthesis and yes, okay, come um, <laughs>
Okay.
Так.
Yeah, no, no, no.
I, I guess like transplant. Do, do you understand what he's done?
Yeah, yeah, no problem.
Yeah.
Osteosynthesis, uh, uh,
No problem. No problem.
Since
No problem.
he provided osteosynthesis, and after that the bone transplantation.
Yeah. Yeah, absolutely.
So
Okay, thank you.
Next, minus explosion trauma.
Yeah.
Це другий, це, це наступний.
Це наступне. Якщо треба вернутися, добре.
Ні, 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 це добре. And this is the next case.
Yeah.
Мінно-вибухове поранення, тридцять чотири роки пацієнт.
And he was also, yeah, thirty-four years old, um, and he was, yeah, from a blast injury as well.
Так. Доставлено в нашу клініку через два тижні тільки.
Um, after two, two weeks he arrived in the, clinic because of, um,
І в такому стані.
Mm.
uh, because of the trauma.
Неправильно зросший перелом нижньої щелепи, зміщення тканин.
Right. And it was like various, um, the, the, it didn't heal properly,
І
Yeah.
basically, as a result.
також проведена реконструкція
Yeah.
And that's the reconstruction
орбіта,
Yeah.
surgery, and that's the lower lip.
нижня щелепа, остеосинтез і пластика з використанням клаптів для
Yeah.
Um, and his
відновлення половини верхньої губи і нижньої губи.
um, can we do um, ви трохи,
Mm.
І наслідки.
що він зробив по
it was a combined surgery, uh, uh, лоскутная пластика, то есть
like plastic, plastic surgery, um,
Bone plastic
uh, bone plastic and plastic of soft
bone plastics,
Bone plastic оріх.
tissues,
and yeah.
Yeah. Yeah.
soft tissue plastics and bone plastics, so
Yeah.
Okay,
Yeah.
combined plastics.
Yeah.
thank you, thank you, yeah, okay.
Yeah.
Yeah.
через три місяці
Gosh, that's remarkable.
And this is after three months um, that you, yeah.
That's remarkable, isn't it? That's remarkable.
Наступне. Більш важчий пацієнт, коли є одиночне поранення осколкове лицевого черепу, panfacial fracture.
Okay. So one, one facial fracture.
Facial fracture, yeah.
Yeah.
Давайте наступне. Також до нас він попав тільки через десять днів.
After ten days, he got he got here
Так.
Yeah.
only.
Йому проведена реконструкція орбіти, верхньої і нижньої щелепи і
And this is, yeah, the reconstruction of the upper and lower
Mm. No.
пластичне закриття
Yeah.
jaw, and then plas- plastic kind of
всіх ран. Справа, зліва, то, що поранення було наскрізне.
Yeah.
closing of all the, all the wounds. I don't
Метод front front
That's a lot. I don't think that's speaking themselves.
Yeah, I think it probably, yeah, I, I, I just, I don't know any of the
Yeah.
C T, C T scan.
technical stuff. Um,
So these, these pictures, how are these generated from, are these three-dimensional M R I?
Я читав.
як, як ці ем, фотографії, ці, ці, оці зйомки, ці it's,
Це комп'ютерна томографія, правильно? Це К Т. C T, C T,
Yes, this C T scan.
it's C T.
C T.
Three-dimen-, three-dimensional C T.
Yes,
Yes, C T, not M R I, C T.
Got it. Not okay.
three-dimensional C T scan. Yeah.
Okay.
Before and after operation.
That's interesting. So the three-dimensional C T, that's, that's very important for being able to plan the reconstructive surgery, I guess.
Yes, yes. Тримірна комп'ютерна томографія, правильно?
Назад. Так, так.
Тривимірна томографія.
Ну, три D для
Okay.
Це,
Да, да.
планирования операции.
це важливо, щоб, щоб е, плану, планувати, як робити
Планировать операцию, ножи уже.
Yeah.
це, так? Це
Yeah.
Да, да.
Так, на.
Okay.
далі.
Ні, тут назад трошки.
Yes.
Наслідки лікування цього пацієнта.
Yeah.
And this is him after, after the reconstruction.
That's amazing.
Yeah.
Стоп. Я показав, як для роботи нам потрібно дуже багато пластин.
So we need a lot of these sort of um,
Titanium
Mm.
titanium
mini and
Mm, mm, mm.
plates, plates, plates,
reco plates,
Right.
yeah.
reconstruction plates.
Yeah.
Mm.
Нам дуже багато, дуже великий вибір треба і міні-пластини, і реконструктивні, титанові сітки в тому числі.
So we need like small ones and reconstructed ones. There are a few different types that they need.
Так. Ну і актуальна потреба в ресурсі для надання допомоги таким пораненим.
And these are the three D printer. Що ви робите з три D принтером?
Oh, yeah.
три D принтер для
Це,
Походу не мыльца.
друку стереолітографічних моделей.
для, для чого?
Друку.
Uh, for printing the models, for
For printing
Printing
printing the models of uh, моделей кісток мають на увазі, да?
of the моделі чого?
skull.
Of the skull, so the models of the
Right.
And for planning our operation. For reconstruction and, and then.
and yeah, and for planning.
Так. Отже, ми потребуємо для діагностики візуалізації.
But can I, can I ask? The, sorry, the, um, you went from, sure, the war started in twenty fourteen, but in twenty twenty-two, there was this dramatic escalation.
Yeah, go ahead.
How did you prepare? Because this is extraordinary work you're showing me, but to go from not seeing that number of patients with such severe injuries to then doing this extraordinary work, that's, uh, um, that's remarkable. How, how did you get from a position of not having that capacity to being able to do that?
Зрозуміло, і як ви підготувались к тому, що чотирнадцятого, з чотирнадцятого року було так, декілька таких е, а потім, а потім було
Ну, я проходив, я проходив неодноразові стажування. Е, Я служив е, в госпіталях Бундесверу.
He's done more than one. Uh, де, де в госпіталі?
Бундесвер, Germany.
Німеччина.
Oh, in so in Germany, he's done a lot of training in
Німецьке
In Germany, uh,
Germany.
Okay.
military hospitals,
Military hospitals, yeah.
Okay. Okay. Okay.
uh, one and a half years.
Okay.
And then in uh, Switzerland, Davos.
Switzerland, yeah.
Right. Oh, yeah.
It was a course of uh, uh, A O C M F, yeah, in Canada and uh, in U S A last year, in Oklahoma
Right. Okay. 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 Oh, so you've got a lot of international uh, experience. Okay. Okay.
А
University.
Right.
коли це було? Це, це було до двадцять другого року?
Минулого року Оклахома, е,
Ага. So last year in Oklahoma.
Yeah. Okay.
в Швейцарії дві тисячі
Ну,
No, that's right.
сімнадцятий.
So you you really rapidly scaled up the sort of training.
більш-менш, yeah, yeah. Yeah.
Yeah.
Um, а ваша команда теж?
Okay.
Um, я, як просто було не дуже багато тих, а потім було після двадцять другого року.
Я проходив навчання і потім весь досвід передавав у своїй клініці і працював також у всіх госпіталях військових
Ага.
Mm.
України.
He's, he's worked in all the military hospitals around
Right.
І я
Ukraine as well,
Right.
навчав свій персонал в усіх госпіталях,
and was um, uh, training his uh, the people, his students
Mm. Yeah.
тому що
Okay.
as well.
я, я на той час був головний щелепно-лицевий хірург Збройних сил України.
And he was the great, the, the main surgeon of all of these areas.
Mm. Mm. Mm.
Е, Ми завершили, так?
Так, так.
Да?
Thank you. Thank you.
Thank you for your attention.
Thank you so much. Thank you. It's, it's, incre-
Дякую вам.
Together to victory.
it's incredible work that you're
Yeah.
Thank you. Thank you so much.
showing, and uh, uh, a real tribute to your skills and commitment. It's remarkable. Thank you for sharing that.
Thank you.
Thank you.
Е,